Ми вирушаємо до одного з найкращих курортів України. Майже шістсот п'ятдесят кілометрів шляху, чи дев'ять годин у дорозі, або ж ніч у поїзді, і ми в Прикарпатті.
Ми у Трускавці. Цього року курорту сто вісімдесят вісім років. І це місто для мене стало вже величезним відкриттям, адже тут неймовірно затишно, люди нікуди не поспішають і просто прогулюються вулицями.
У Трускавці працюють більше ста санаторіїв та готелів. Населення міста близько двадцяти п'яти тисяч, а на відпочинок щороку приїжджає майже у десять разів більше.
Так на вихідні приїхала.
Привіт, я Віка.
Вранці на зарядочку ходимо, бодримося.
Ванни перлинно-мінеральні.
Дивіться далі, де у Трускавці краще підлікуватися, поселитися або ж замовити столик у ресторані.
Добрий день!
Інформаційний пункт у центрі Трускавця відкрили більше року тому. Центр працює щодня, окрім неділі, з дев'ятої до вісімнадцятої. Саме тут вам розкажуть про курорт усе.
Перебування у Трускавці, цін, поселення, відпочинок, дозвілля.
А головне – абсолютно безкоштовно. Директор центру Назар переконує, у них є база даних усіх послуг, які надають у Трускавці. Іноді їм доводиться виконувати навіть незвичайні прохання гостей міста.
Дуже багато звертаються за замовленням якихось сюрпризів для своєї половинки під час перебування в Трускавці.
Тут нам підказали, у Трускавці існує незвичайне таксі. Про нього дивіться далі.
Ліворуч таксі звичайне, праворуч таксі, як бачите, парнокопитне. Обирайте, яке вам подобається найбільше.
Копита на місці коліс, відповідні запахи замість освіжувача повітря та дзеркало заднього виду з одного боку. Це таксі по-трускавецьки.
Визивають, я приїжджаю і катаю людей по місту, розказую про Трускавець.
Так пан Богдан, коні Бусіка та Буян працюють вже не перший рік.
Всі національності, от на днях е, возив француза.
Коштує таксі з кіньми дорожче за звичайне – сто гривень за годину.
Трошки прохолодно, але така плата за незвичайне таксі.
А просто зараз, після прогулянки на конях, ми вирушаємо до бювету з лікувальною водою.
Звичайно, це не компот домашній сухофруктів.
Диво, вода, яка тече з крану, має неприємний запах. Повноцінний курс лікування розрахований на двадцять один день. За цей час люди звикають і не скаржаться, бо вода і справді цілюща.
Хронічні холецистити, безкам'яні холецистити, жовчно-кам'яна хвороба, покращує роботу печінки, відновлює клітини печінки.
Лікарі рекомендують пити лікувальну воду із куманця. Це чашка із носом. І на них у Трускавці існує навіть своя мода.
У меня тоже дочка будет модная, и я.
Але цим полякам тутешня мода по цимбалах. Їм годяться і пластикові стакани, бо приїхали на курорт зовсім із іншими намірами.
Powypoczywać, pozwiedzać, żony szukać. <laughs>
Лікарі ж стверджують, пити воду як заманеться не варто.
Вона може пошкоджувати зубну емаль.
А вже завтра ми випробуємо на собі деякі лікувальні процедури, які пропонують у Трускавці. Приготуємо місцеву страву в печі та розшукаємо ресторан, у якому відвідувачі змагаються на випередки, хто краще заспіває українських пісень. Не пропустіть мій путівник Трускавець.